Друзі, мої вітання. Хотів би внести в наш канал своєрідну таку родзинку, щоб було, ну, як би сказати, завжди <laughs> грати виходить цікаво. А хто виграє, той хто грає. Значить, були цього тижня дуже багато семінарів, повчальних семінарів. І мені прийшла така, як би сказати, ідея. Компанії, з якими ми працюємо, люб'язно зголосилися на те, щоб надати свої такі невеличкі презенти, подарунки для нашого майбутнього розіграшу. Тобто будуть викидатися на канал відеоматеріали, в яких будуть проводитися розіграші. Про умови проведення цього розіграшу будуть вони повідомлятися в цих відео. Тобто ви підписуєтеся, ставте дзвіночок, щоб не пропустити. Звісно, якщо хочете виграти такі гарні призи. Компанія Сингента нам передала ось такі кепки. Ну, це ще не все, це є тут ще в пакеті. Блокноти, ось такі ручки. Компанія BASF теж блокноти, кепки. Компанія Агропродсервіс нам передала футболки, брілки, ручки, каталоги. Компанія Bayer і, звісно, наша Адама, ну ще хлопці не привезли нам подарунки, але обіцяли теж, як би сказати, взяти участь. Що стосується компанії Агропродсервіс, то вони випустили ось такі каталоги сільськогосподарських культур, але я б сказав, що це не каталог, це як путівник такий аграрія-фермера. Їм було 25 років їхній компанії, і вони, ну, якби в знак 25-річчя випустили ось такі, ну, надзвичайно інформативні каталоги. В чому їхня інформативність? Ну, тут є, звісно, сорта насіння, які вони продають. Це є озима пшениця, озимий ячмінь, ярий ячмінь, горох, соя. Але що головне, що ми, наприклад, от беремо собі гібрид сорт ячменю, допустимо, і ми маємо повністю всю його характеристику. Стійкість до хвороб, стійкість до вилягання, до обробітку ґрунту, норми висіву. І за 4 роки там є показники, які по урожайності були на даному господарстві.
Також всіх нас чекає в майбутньому посівна озимих культур. Тут є перелік весь протравників, які є на ринку, і всі хвороби, якими уражаються наші озимі. І ми можемо підібрати не по компонентах, а там я беру той, бо він там має 2-3 компоненти, а по хворобах, які в нас є на полі, і яким спектром можна захистити від нашої культури від цих хвороб. Також економічні пороги шкодочинності основних шкідників СГ культур. Тобто ми вибираємо, наприклад, от соя, які в нас є шкідники, поріг шкодочинності, в яких фазах найдоцільніше з ними боротися. Ну і, звісно ж, технології. Тобто технології, по яких вирощуються ці культури в даному господарстві. Я вам скажу, що це досить і досить інформативно, тому що я в компанії «Агропродсервіс» безпосередньо дуже багато навчився. Це люди, які не бояться ділитися досвідом, помилками. І от на цих семінарах можна, як би сказати, почути живе спілкування. До речі, це ще буде у нас відео по цьому семінарі «Нове зернятко». А ви, щоб взяти участь в даних розіграшах, це ще від Адами будуть там якісь термоси, рюкзак обіцяв нам Ігор привезти. Тобто призи будуть цікаві. Цікаві і, що головне, інформативні. Вам потрібно підписатися на канал, щоб ви не пропустили ці розіграші, поставити дзвіночок, щоб ви могли слідкувати за цими відео, які вийдуть в нас в майбутньому. І, як би сказати, приймати участь і вигравати призи. Так що, друзі, буде весело, буде цікаво, ну і, як би сказати, буде і приємно тим людям, хто виграв ті чи інші призи. Отже, друзі, слава Україні! Ми знімаємо, ви підписуєтеся, берете участь і виграєте дуже гарні і інформативні призи.